Товариство, то є люкс. Фу! Фу! Файно! А! Фух, я цього місця боявся дуже.
Ноги аж так кажуть, ай-яй-яй.
Я просто не вірю, що ми це робимо. По світлу у нас тут Figma Buster 1100, Romet хто зна скільки люмен. І на голові ще Black Diamond Storm R, щось там 500 чи 600 люмен. Ну і як бачите, цього вистачає з головою. Оцього можна навіть не вмикати, він мені так більше. Для спокою, що є два ліхтарі. Поїхали, пробуємо. Файно! Ще можна й жити. Трошечки підняти кожний ліхтар і буде зашибісь. Товариство, то є люкс. То є шальоний кайф. Так, спустились до полянки. Та-та-та, давай зупинимося трошки. Всім треба ліхтарики поправити.
Я голову задрати. Ой, бля, я задом не включив.
А я тут піду справа. Фух. Я цього місця боявся дуже. О, там дич кричить ззаду. Вау! Та ти що, взагалі кайфи. То капець як круто. Бімба! Оце фан, народ, я кажу. Правда, втома дається в знаки. Забилися ноги після дня катки. Ух. Вау!
Ого, почалися калюжі болото, почався цей звук прекрасний. Ай, зараз ще камеру заталапає, знову будуть ці краплі. Ай, клас! Камінчики любимі. Не люблю тут ці обхили парашківські. Файно! Бляха, якби Олексій так сміло наїхав по тому болоту, я би то все зупинявся і пішки проходив. У! У! А! Ледь не промазав Олексій. Є! Їхали вниз, думали, що не будемо цього пуляти, ага. Вірніше вверх.
Напиздів, стрибнув.
Так. Давай, погнали. Я вже починаю пріти. Я почув. Ой, зараз будуть камінці. Це буде люто. Поїхати першим?
Так.
Давай. У мене навіть є таке відчуття, наче вдень гірше видно цей рельєф і важче їхати. Ох, тут вузько.
Мушу відпочити.
Бля, ну то люто. Ноги аж так кажуть. Ай-яй-яй.
Мене, якщо чесно, корчі хапають аж. Отут во.
Та-та.
Нормально, казав, швидкості не буде. Я просто не вірю, що ми це робимо. Тут вдень, бляха, жах як страшно їхати. Фу! Фу! Так, це листя харить. Небезпечно. Є. Ми це зробили! У-ху-ху! Жир.